Як ворог втрачає можливості і потрапив фактично що у таку криваву баню, можна її назвати, у Великій Новосілці, про що вчора на своїх пабліках писали бійці 110-ї механізованої бригади, одна із бригад оборонців Великої Новосілки, власне, демонструючи в тому числі і кадри знищення ворожих військ у цьому населеному пункті, з якого відійшли наші захисники, але, по суті, бої за місто тривають, тому що, відійшовши звідси, ворог, зайшовши у низини, зокрема Великої Новосілки, потрапив у вогневий мішок. Просуватися далі не може, накопичуватися, збільшувати, акумулювати свої сили у місті так само не дуже то виходить, тому що зверху відстежується усе переміщення росіян, працює артилерія, працюють FPV, вибивають противників, вибивають підвали, в яких вони засідають, хоронять фактично, що окупантів там живцем у цих підвалах. І ворог не зовсім той розуміє, що робити. Це, власне, той ефект, про який ще минулого та позаминулого тижня під час найбільш активних боїв за Велику Новосілку я, зокрема, теж розповідав. А зараз ми прекрасно бачимо це все на кадрах від 110-ї механізованої бригади. Тобто після того, як порозгулювалися по Новосілці росіяни, повтикали свої ганчірки аквафрешні, вони, в принципі, все. Головна ж задача, як я і раніше пояснював минулого тижня, головна задача таких населених пунктів і їхньої окупації – це коли ти можеш інерційно далі продовжувати рух, коли ти там можеш закумулюватися і розширити свої зони або наступу, або зони контролю, а з Великою Новосілкою цього не вдається. Так само за такою ж аналогією, як це не вдалося із Роботиним, як це не вдалося із Вовчанськом, як це не вдалося із Мар'їнкою, ну і натомість, як навпаки, вдалося з деякими іншими населеними пунктами, як то Очеретине, Новогродівка або ж Селидове в окупантів, чи Гірник, Українська або що. Відповідно, зрештою, як ми бачимо, зараз не вдається із Кураховим, така ж сама історія в росіян. Тобто, коли вже певні організаційні висновки наші захисники зробили, а насамперед не стільки захисники, скільки командування на напрямках, то і вдається так само затягувати росіян у такі пастки, які ми зараз бачимо у Великій Новосілці, не інакше як кривавою банею це можна назвати. Крім цього, що ще варто відзначити на цьому напрямку, що в нас відбулися, я скажу так дуже обережно, це не 110-та бригада проводила ці дії, інші підрозділи, які я навіть не буду називати, але це надзвичайно круті хлопці, які провели тут феноменальну на днях операцію, яка покращила, скажімо, що так, статус наших військ ще краще в сторону, ще більше крен зробила в сторону такої, ну, я би так сказав, позитивної з відтяжкою, стримано позитивною цю ситуацію зробила, тому що там була надзвичайно героїчна, видатна просто таки операція проведена в районі Великої Новосілки по вибиванню противника з однієї із точок, з однієї з з одного із пунктів, скажімо так, оборони, і загальна ситуація відтак на напрямку покращилася. Коли настане час, я сподіваюся, що я зможу розповісти про цю операцію, тому що вона була просто видатною і за чисельністю, за перевагою противника, який переважав значно наших бійців, що їм вдалося там зробити, та й за самою сміливістю виконання цієї операції, те, що вдалося нещодавно на цьому Новопавлівському напрямку, це точно має війти у підручники, коли будуть висвітлювати те, як окупанти вмивалися своєю кров'ю тут, на напрямку Новопавлівському. Крім цього, вмилися росіяни кров'ю і на Курському напрямку минулого тижня. Пригадуєте, був удар по Рильську. Ну так, дуже тематично, прямо в рило дали окупантам тут по їхньому штабу. Генштаб визнавав тоді наш, у п'ятницю, в ніч з четверга на п'ятницю відбувся цей удар. Це був приліт по командному пункту цілої групи військ Курськ. Я тоді говорив, що там дуже серйозні проблеми в окупантів є. Вчора президент про ці проблеми заявив, що саме сталося. Окупанти втратили десятки офіцерів, зі слів Володимира Зеленського. Це як російські, до речі, так і північно-корейські військовослужбовці. Ну, окремо він пройшовся по північнокорейцях у своєму інтерв'ю, яке вчора давав, що 12 тисяч їх прибуло до Росії, з яких 4 тисячі вже втратили. Саме тому північнокорейці зараз відведені з Курського напрямку, тому що 4 тисячі з 12 – це фактично більше як 30% вбитими корейці вже втратили. Тобто можна говорити про втрату загалом дієздатності, боєздатності цього угруповання військ від Кім Чен Ина, яке прибуло до Курської області, в тому числі і удари по їхніх офіцерах у Рильську, про що говорить президент. Фінальна точка, де я сьогодні хотів би завершити огляд. Я не буду сьогодні про Часів Яр, про Курдюмівку, про Торецьк, про район Куп'янська говорити, тому що там все стабільно складно. Я так дозовано впродовж тижня видаю певні огляди більш системні щодо того, що відбувається там, де чи інакше. Є інший напрямок, де зараз, схоже, все так само загострюється суттєво. Це Сіверський напрямок, район Білогорівки, Верхньокам'янського, Виїмки, Спірного. Тут противник суттєво зінтенсифікував свій наступ як на Білогорівку, в район піщаного кар'єру, де тримає оборону 81-ша аеромобільна бригада. Я завжди підсвічую роботу цих десантного підрозділу наших військ, тому що недокомунікованим є цей напрямок. Але сьогодні я з великим, ну скажімо так, гордістю знайомства з бійцями 54-ї механізованої бригади так само скажу, що вони, тримаючи південніше фронт Сіверський, як і 81-ша бригада, як і батальйон «Свобода» Національної гвардії, вони не дають тут просунутися противнику ані на метр.
Буквально на днях чергова атака така російських велосипедистів-мопедистів у кількості 12 штук була відбита в районі Івано-Дар'їно. Це ось тут, куди росіяни наступали. Це, власне, батальйон безпілотних систем 54-ї механізованої бригади на цьому напрямку. Дуже ефективно та ефектно спрацював батальйон, який має дуже таку милозвучну назву «Небесна кара». Вони зупинили противника. Бійці 81-ї так само зупиняють противника. Проте противник так само намагається не тільки в тил, не тільки в лоб на Білогорівку, але й в тил їй заходити. Ось тут на напрямку Золотарівка в бік Григорівки росіяни, принаймні того, що стверджують, що можна подивитися на певних візуалізаційних кадрах, осінтерських зведеннях, вони мають просування до кілометра загалом, приблизно так, вглиб території в тилу Білогорівки були виявлені ворожі просування, зокрема на відео, які були показані на наших офіційних пабліках ОСУВ Хортиця. Але тут насправді такі пустоти, такі місцевості, що вони дозволяють противника реально якраз вибивати за допомогою безпілотних систем. Саме тут народився батальйон К2 легендарного героя України Кирила Вереса. Саме тут FPV-дрони просто масово і баби-яги знищують окупантів. Тому я майже переконаний, що все гаразд буде і в Григорівці, і в Білогорівці. Хоча реально дуже багато вузлів оборони на Сіверському напрямку просто знищені вщент. І тримати такі вузли оборони просто стає нереальним. І якщо ворог і далі буде загострювати ту ситуацію, не виключені певні відходи з певних позицій, тому що ворог має все ж таки перевагу вогневу. Насамперед ми говоримо про авіацію, і один із таких випадків, це не стільки авіації, скільки радше роботи противника по тилах на цьому напрямку щодо знищення нашої оборони. Я зараз продемонструю. Це радше навіть дурість, я би так сказав, окупантів. Ось в цій точці є, або радше був залізничний міст, який, вочевидь, був замінований нашими військовослужбовцями. Росіяни завдали по удару по цьому залізничному мосту, по опорах його. От ви можете побачити ТМки, які заклали наші бійці в плані відступу. Якщо буде відступ в бік Сіверська, то цей міст підірвати. Він зараз не виконує якоїсь стратегічної ролі для нас, тому що навряд чи залізниця їздить із Сіверська до Білогорівки. Більш того, скажу, вона не їздить, там не працює наше залізничне сполучення. А от для росіян, для яких залізниця – це надзвичайно важлива складова їхньої логістики, робити ось ці удари FPV-дроном по замінованому мосту, які вони показали на відео, це, чесно кажучи, як на мене, дурість. Тому що вони самі собі ж самі гірше зробили, адже залізницю це для них є хребтом, справді, що будь-якої їхньої логістики. І ось так, от знищивши вже зараз, вже сьогодні цей міст, який нами не використовується, для росіян він би міг ще послугувати. Це їхня особиста дурість. Але не лише цим мостом єдиним, шаленими ударами авіації, роботою на Сіверському напрямку, артилерію загалом на Лиманському напрямку, ворог просто стирає позиції. І я повторюся, що якщо і далі буде така ж сама активність та інтенсивність ворожих дій тут застосовуватися, то не виключено, що і на Сіверському напрямку доведеться трішечки потіснитися нашим військам з метою, ну, насамперед, збереження подальшої оборони, тому що в умовах абсолютно знищеної оборони неможливо стримувати противника. А наразі це вдається. Як буде далі, побачимо. Лише констатую те, що, ну, власне кажучи, є в якійсь мірі очевидним.